Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Я дивлюся, що багато уроків по блендеру, то в основному полігональне моделювання, але дуже мало я бачу уроків там, де використовують іменно криві для того, щоб щось моделювати. Насправді в блендері криві — це дуже такий хороший інструмент, і з ним можна зробити дещо цікаве. Давайте ми в цьому відео з вами змоделюємо за допомогою кривих практично повністю гасову лампу. Не знаю, чи ми будемо її робити стилізовано чи не стилізовано, я, як завжди, до уроків не готуюся і супер двоєшник. Спочатку налаштуємо. Юніти я відключу. Тут в себе поставлю Scale 1 Subdivide нашої сітки одиничка і буду, скажімо так, уявляти собі, що це в мене в сантиметрах все. Один квадратик — це і 1 сантиметр. Так мені просто простіше, і я так буду робити. Для цього уроку нам потрібно включити 3D-курсор, бо ми бачили, де він є. І я попробую включити ось цей, як він, screencast. Але знову ж нагадую, що в мене, от як бачите, в мене от Alt ліва клавіша, потім Alt середня переміщає, Alt права, навіть право мені не клік, не завжди показує. Ну добре. Угу. Бачите, щось глючить цей скрінкаст. Ну, нехай буде, можливо, дійсно комусь буде корисно. Буде в нас гасова лампа. Добре. Для початку робимо якусь основу для неї. Будемо сьогодні моделювати з кривих. Створюємо без'є, це піднімаємо, кинемо собі на центр, і ось так я переключуся, щоб я бачив, що тут в мене робиться. Я його відсуну. Давайте зробимо ось так. Будемо робити тут щось схоже на... Зараз я вам покажу. Так, додамо ось модифікатор Screw. І тепер робимо форму, так? Що тут мені потрібно? Давайте, щоб я зразу бачив. Так. Робимо Subdivide через праву клавішу і, ну, отак. Зробимо таких добре subdivide. Тому що нам тут потрібно буде ще одне, що я зроблю, щоб легше вам було зрозуміліше, що я тут. Де воно, де воно, де воно? Полі. Отак. Все. Зробимо, як би то воно в нас було сюди. Давайте я ось це поки що відключу сюди. Ще треба відсунути. Тут давайте ми знов зробимо йому subdivide. Якусь придумаємо собі форму, знаєте, щоб в нас була форма така плюс-мінус цікава. Отак, можливо, навіть ще тут зробимо. Давайте аж сюди. Ну, це, звісно, ми перемудрили з вами. І тепер давайте ми це все діло попробуємо зробити як, ну, без'є звичайні. Тут в налаштуваннях я зроблю менше. Ось так, напевне, що. Можна ще менше навіть. От. Тут зробимо вектор, щоб воно в нас ось цей кут гарно йшов. Так? Аналогічно ось ця штука.
Сюди. Добре. Ну, а так, по суті, нехай буде отака в нас цікава форма. Можливо, чуть-чуть навіть зробимо її вище. Я поки що не роблю це все діло під ніяку, як це сказати, без ніякого цього, як він, без референса, без нічого. Так от собі щось фантазую, сижу. І це буде наша ця. Так, є наш screw модифікатор. Далі ми йому додамо скільки? Давайте 30, 24. Так, 24 буде достатньо, тому що він, якщо щось, можна додати Subdivide і просто згладити. От така от у нас буде, типа, штукенція. От. Ага. Ну і тут теж я так бачу, що ми з вами занадто перегнули. Це є наша, типа, лампочка, оця перша. Далі, друге, що ми робимо? Ми давайте ось це саме все скопіюємо і просто форму нашої кривої поміняємо. Тому що в нас тут буде, як це називається, скажіть мені, і я вам скажу. А самої колбочки от стекляної. Оце в нас буде формочка самої стекляної колбочки. Ми оце тут знімемо. Тут давайте я отак його підніму. Оце тимчасова, скажімо так, така стилізація. Можливо, навіть не так, можливо, навіть зараз ми ще зверху щось зробимо з вами. Відповідно, тоді ось це повернемо. Це заберемо. Ось так є. Отака у нас буде штука. І давайте ось тут збільшимо її. Ось тут ми її збільшимо, вона буде чуть-чуть, ну, десь от менше. Але поділимо і отут її трошки більше живота тут зробимо. От. Є. Є наша колбочка. Зразу я включу сітку, щоб ми бачили, що в нас робиться. Дивіться, в нас вже робота майже готова. Ми перекидаємося знов Shift-D, дублюємо ось це все. Перекидаємося сюди. Давайте я зразу включуся від цього і отак його. Це в нас, типу, як буде наша ця. Ну, типа кришечка, так? Буде отака у нас кришечка. Тут ми чуть-чуть це все діло, звісно, поміняємо, тому що воно нам настільки аж не потрібно. Давайте ось це заберемо. Це буде сюди. Тут отак підрівняємо. Давайте зробимо ось ці дві. Типа як, я не знаю, чи ці дві. Ні, ці дві не зробимо, хіба їх отак зробимо. О, вектор. І потім ось ці дві верхні ми зробимо ось тако. Да? Зробимо так. Чуть-чуть їх відтягнемо сюди вниз. Ось в нас була форма, яка нам подобається. Це, напевно, що більше сюди. Так, це сюди. Тут така штука. І тут що? Тут давайте зробимо. Зараз подивимося, доки нам треба ось це все робити. Отут буде чіплятися. Сюди раз. Сюди підемо вверх.
І все. І тут закриємо. Отака от у нас буде краса. Знову ж, це трошки забагато. Ми сюди перемістимо курсор. І давайте я ось так. Нормас. Бачите, якщо б ми це моделювали полігонами, ой, це було б набагато довше. Підганяти цю всю штуку, це все робити, це було б, ну, дійсно набагато довше. Далі, зберігаємося. Так, збереглися, поїхали далі. Далі, ось з цим модифікатором ви зрозуміли. Прикольно? Прикольно. Дивіться, є ще одна цікава штука. Створюємо знову ж, створюємо нашу Без'є криву. Так? Боже, що ж ти накрутив? Молодець просто. Є наша крива. Далі давайте ми отак зробимо. Тут передивимося, чи в нас все по одиничках. І займаємося нею. Що в нас тут буде? Дивіться, зараз знову робимо так, як ми робили. Спочатку це все зробимо в полі, а там далі будемо собі вже ускладнювати. У нас буде такий типу як рычаг, який має звідси виходити, так, оцієї ручки. Він має йти десь сюди і отак заходити. Я собі думаю, що напевне, що так. Можливо, тут ми трошки зробимо його. Можливо, є сенс зробити ось це чуть вище і оцю штуку теж. Дивимося, де його. О! Так, напевне, що буде краще. Добре. Є в нас оця штукенція. Зробимо його, наприклад, отак от знімемо таку йому цю, типу, фасочку. Дивіться, оце це є аддон. Зараз, зараз, зараз я вам скажу. Це якийсь аддон Curve Edit, напевне, що. Це я ставив вже давно якийсь аддон, і він робить оцю от фасочку. Він в праве меню там додається зразу собі. І ви можете ним працювати. Мені здається, що це Curve Edit аддон. Ага, от є. Curve Tool. І він робить оцю штукенцію. Ми це собі зробили. Далі, що ми робимо? Цікаву штуку. Ми додаємо самі геометрії. Ми додамо об'єму. Виберемо ось тут профіль. Тут виберемо якусь, ну, типу товщину цього профілю. Бачите? У нас от є вже профіль наш має товщину. Там ще, напевне, що треба, щоб ось тут він гарно додавався, так? І зроблю отаку штуку. Alt-S. Чуть-чуть тут товщини додам. Щоб воно було цікавіше, не просто одинакової товщини, щоб тут було ширше, тут вужче, так? Все. Тут є наш профіль. Далі.
От оця штука — це розбиття на фасках. Я думаю поставити менше трошки, тому що все рівно потім можна буде додати турбосмус, і воно буде красиво дивитися. І профіль в нас створюється оцими от кривими. Це виходить, ми можемо за допомогою ось цієї кривої змінити профіль так, як нам потрібно. Зараз це є от ромбік наш. От він. Працює як ромбік. Дивіться, якщо ми додамо тут точку, по ідеї воно всередині її просаджує. Кожної сторони. Бачите? Ми, в принципі, нічого видумувати не будемо, тому що ви собі з цим поекспериментуєте, пограєтеся і будете бачити, як воно працює. Я просто ось тут додам чуть-чуть товщини. І ось тут, не знаю, можливо, тут теж додати. Все, навіть не такий він сильний буде. Давайте включимо Cavity, щоб ми з вами бачили трошки більше, що ми там понавигинали. Є. Прекрасно. Поїхали далі. Є наша ручка з однієї сторони. Зараз ми зробимо. Я вам покажу, в мене завжди по змовчуванню стоїть пустишка в самому центрі. Зараз, бо я її відключив, щоб виділити. От. Вона стоїть в самому центрі світових координат. Що це мені дає? Мені це дає таку штуку, що навіть якщо ось ця несиметрична модель, а я хочу зробити mirror по якійсь осей, я просто вибираю свою пустишку центр, і вона мені мірорить рівно від центра координат. Це деколи спасає, тому що ось така штука може бути отак посунута, і все. І ви її моделюєте, забули, що ви її посунули, не побачили, і відносно нього починає модель робитися. Наша лампа менш-більш вимальовується, правда? Можливо, є сенс зробити ось так. Зараз. Отут штуку я таку забув, мені здається, що мала бути ще така штукенція. Дивіться, отак воно би мало бути, по ідеї. Так. Щоб ми могли, як вона називається, регулятор ось тут ставити. Щоб міг бути тут регулятор. Зараз. Зараз, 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 зараз. Ми ось це отак розтягнемо. Оце сюди. Зробимо йому, напевно, вектор. І отут теж зробимо вектор. І їх двох давайте. Ой, не порівняємо. Так, глобальні. На-на. І порівняємо. Є. Subdivide поки що відключимо, нам він не потрібен, щоб я бачив добре картину. І тут тепер теж зробимо рівненько. І теж давайте зробимо отут вектор, щоб воно було цікавіше для нас. Ось так, так, ні. А отак.
Так, добре. О. І тепер, знову ж ми ось це піднімемо. Давайте подивимося, доки нам її піднімати, щоб вона ось так добре кріпилася. Все, є. Ми її підняли і наші криві теж ось тут піднімемо. Бачите, добре, що в нас це все поки що в проєкті, в кривих набагато легше це все діло поправляти і не маємо з ним ніяких проблем. Так, що ми далі робимо? Ось ця форма є. Далі ми додамо якийсь, отут, типу, як за що тримати, якийсь такий дротик мав би бути, так? Добре, додаємо новий нашу без'є криву. Як буду робити? Я зараз вам покажу, як я буду робити. Я зроблю ось так. Поставлю тут точку і перекину сюди курсор. Shift-S і ось так. І відповідно зараз оцю штуку Shift-S вверх до курсора, щоб воно в нас було, починалося точно звідси. І ми її зробимо, давайте я її отак якось зроблю. Потім ми це віддзеркалимо і тут об'єднаємо. Це, в принципі, не проблема. Якщо нам потрібно симетрично. Якщо не симетрично, то можна вже, відповідно, тоді треба вручну щось клепати. Це в нас буде ось тут наш кабельок виходити. Не кабельок, а, боже мій, ну, коротше, цей дротик, щоб тримав, так? Це отак попереміщаємо. Не забуваємо, що ми тут маємо мати одиницю, ой, по нулях, по Y, так? Щоб воно було все. Так, це сюди, це сюди. Ну, трошки забагато я дав цих. Цю можна забрати. Тепер назад це все перекидаємо в Без'є. Потім тиснемо коротке V і робимо автоматично. Так? Все. Тепер R ми отут покрутимо, підлаштуємо, як нам потрібно. Можливо, цього нам не треба. Так, це ось тут кабель, отак, ой, не кабель, а цей буде так заходити дріт. Далі додаємо товщину, просто раунд вже. Тут ми вже нічого не видумуємо. Давайте включимо знову сітку, щоб ми бачили, що воно робиться. Щоб воно в нас було плюс-мінус. Не закриваємо ось це, тому що можна закрити ось ці штуки, але нам їх наразі закривати не потрібно. Нам їх закривати не потрібно, тому що ми зараз додаємо наш mirror через центр, але вже беремо тут clipping і оцю точку з'єднуємо. Вирівнюємо по Z рівнесенько. Отакий у нас кабельочок буде. Можливо, його є сенс зробити тут чуть вужчим. Це вже діло смаку. Як ви там собі хочете зробити, так ви вже собі робите. Зараз, тому що якась форма стала дивна. Я думаю, ви поняли, що за форма дивна стала. Ось так. Нехай буде така краща форма. Форма є. Тут, можливо, нам треба трошки більший зробити ось цей кабель, напевно. Давайте 0,2 зробимо, так? Перевіряємо айтеми.
Scale, Rotation по нулях. Тут в нас гарно все по центру. Додатково ми можемо потім поробити оці от всі з'єднання, але зараз нам не про то. Зараз ми робимо що? Зараз ми робимо що? Зараз ми робимо саме основне оцю от форму, так? Це є, низ є. Добре. Можливо, нам би здалося ось цей низ якось зробити. Так, ні. Можливо, ось так. О, нехай буде. Так, давайте я тепер це виділю і піднімемо. Тепер я виберу тут глобальні і 0, щоб воно мені рівно на нульову координату вчепилося. Є. Давайте отут тепер зробимо ще кришечку. Кришечка в нас буде, давайте в центрі, з кривих теж, раз ми вже сьогодні настільки з вами експериментуємо, так? Переводимо криві в 2D і ось тут закриваємо. Далі робимо extrude. Ми можемо зробити її отак. Оце буде наша кришечка. Давайте трошки менше зробимо, бо реально забагато тих полігонів, бо потім все рівно потрібно буде це все перетворювати в ці полігони, що ми від того нікуди не дінемося. І тут можемо додати навіть, тільки bevel, звісно, з цим не спрацює нормально. Є, кришечка є. Тут чіпляємо ще якийсь маленький теж. Залишаємо вже в 3D-шці, нічого ми його не будемо видумувати. Давайте отак я його розверну. Зменшимо. Так, оце буде наше таке, типу, як тут кріплення. Додамо йому трошки товщини. Нехай воно тут собі буде. От ми із вами повністю кривими зробили ось таку лампу. Ви собі експериментуйте, потім це все діло можна отак вибрати, нажати праву клавішу, конвертунути в mesh, і в нас буде оце повністю mesh, який можна робити, так як я з вами вже говорив, додавати subdivide і т.д. і т.п. Я поки що це лишу все в кривих, нехай воно буде. Так, доробляємо ще таку штуку з вами. Давайте створюємо. Зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Ну, напевно, навіть ближче сюди вниз. Це сюди має бути. Давайте отак його розвернемо, щоб ми бачили, що воно в нас куди йде. От. Так, сюди. Хорошо. Потім, я так розумію, мені треба його. Не обов'язково, щоб воно мені там прям ідеально все сходилось. Але для того, щоб shrink wrap спрацював, нам треба оцю штуку, давайте я її скопіюю і перекину в mesh. От, перекину в mesh, а ось це поки що сховаю. А оце в мене mesh. Бо інакше shrink wrap не спрацює. Спрацював наш shrink wrap, я думаю, так буде достатньо, правда? Зараз ще ми продовжимо, напевно, чи як.
Давайте ще от ми її продовжимо. Ось цієї і з цієї сторони. Об'єднаємо. Давайте знову зробимо йому Subdivide. Чепимо Shrink Wrap. Я просто зразу забув. Треба було зразу так зробити. Я зразу не цей. Зразу недобре його вказав, розумієте? Але нічого, то не проблема. Отак, можна зараз, знаєте що? Щоб воно довго нам його не вирівнювати, ми зробимо ось так. Ще раз його підіб'ємо. І тепер перекинемо в Без'є. Зробимо автоматик. Ага, поки що це не спрацює, поки ми не зачепимо наш shrink wrap. Ми його зачепимо і додамо товщину. От, типа, наш кабель є. Оця штука є. Ми його, відповідно, давайте зараз збільшимо, тому що він не повинен, типа, якби то дотикатися так аж. От є такий кривенький кабельок. Для того, щоб його зробити рівнішим, то його можна було зробити трошечки, типа, як згладити, але то в нашому випадку це якби то не дуже важливо. Отак, є у нас такий кривенький дротик. Згладжувати ми його не будемо, тому що якщо я оце зараз позабираю, він буде такий гладенький, він буде гарненько виглядати. Але я навпаки хочу, щоб він трошки додавав такої неакуратності, бо типу це дріт гнутий вручну, от скажімо так. Дуже дякую за перегляд. Я надіюся, що це відео було корисне, тому що ми отут використали криві, прості звичайні криві, але зробили повністю нашу отаку простеньку лампу. Потім, якщо ми конвертнемо це все в полігонаж, ми можемо подобавляти деякі потрібні нам тут отвори, оце все, що треба буде, зробити ювішку і, наприклад, затекстурити. Якщо вам було би цікаво далі з цією лампочкою, що можна зробити, то я можу зробити це: конвертнути, закинути в ювішку, затекстурити, наприклад, в 3D-коаті, ну і потім можна виставити його на Gumroad, хто захоче, той собі придбає, і якщо захочете чимось мені віддячити, то зможете поставити там якісь 1-2 бакси, щоб типу як і модельку придбати, і, скажімо так, підтримати автора. Надіюся, комусь було корисно. Пишіть коменти, що, як ви вважаєте, і до нових зустрічей!